Нова українська школа, п'ятий клас. Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. Картини природи в поезії. Читаючи художні твори, ви, напевно, зауважували, що виглядають ці твори по-різному. Це може бути поезія, це може бути казка, може бути оповідання, може бути якийсь твір, драматичний твір, як п'єса. І таким чином література вся ділиться на три роди – це лірика, епос і драма. Ліричний твір – це лірика, це рід літератури, для якого характерна віршована мова, відсутність подій, сюжету. І на перший план виходять емоції, почуття і переживання ліричного героя. Ось зразок ліричного, е, зразок ліричного твору. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому. Це є зразок ліричного твору. Епос. В основі епосу лежать розповідь про події, які відбуваються з героями твору, і епічні твори переважно записані прозою. Перед нами зразок казки «Лисиця і рак», яку ми читали на початку п'ятого класу. Побилися вони об заклад, стала лисичка у один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява знімається. Тобто маємо розповідь про події, є дійові особи і твір написаний прозою. Це є епос. І драматичний твір – це твір, призначений для постановки на сцені. Ми недавно читали твір Олександра Олеся Микита Кожум'яка і зауважили, що у творі автор розписує, хто говорить слова, і розписує ремарки, тобто пояснення для дійових осіб, які опиняються на сцені. Тут в нас є двоє дійових осіб, це князь і джура, і відбувається розмова між князем. Князь каже: посланець від змія, клич джура, такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий князь, дарма, іди, зови в палати. Олександр Олесь, Микита Кожум'яка. Сьогодні ми будемо говорити про ліричний твір. Це віршований твір, у якому реальність відображається через передачу почуттів, думок, переживань людини. Ось перед нами три зразки ліричних творів. Можемо один прочитати. Уривок із поезії Володимира Сосюри «Я квітка осіння, дощі мене мочать, рве вітер мої пелюстки, і сонце на мене світити не хоче, тумани пливуть од ріки». Володимир Сосюра. Тобто перед нами три уривки із ліричних творів, які написані віршованою мовою.
У кожному ліричному творі відчувається присутність автора, почуття автора, думки, настрої. Тому ми можемо говорити про образ ліричного героя. Ліричний герой – це умовне поняття. Ним може бути сам автор, тобто почуття ліричного героя і почуття автора абсолютно однакові, ідентичні, або може бути якийсь персонаж, якого автор придумав. І вони не, не однакові, не тотожні. Цей персонаж, ліричний герой, і сам автор. Сьогодні ми будемо говорити про поезію Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». За яких обставин Тарас Шевченко створив цю поезію? Звернімося до біографії поета. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Тарас Шевченко після арешту відбуває заслання на території сучасного Казахстану. Аральське море, острів Косарал, відчуття самотності й покинутості, адже друзів нема, друзі далеко, солдатська муштра, листів немає. І поет Шевченко має можливість малювати картини, милуватися красою моря, степу, неба і писати поезію. Ось картина Шевченка «Місячна ніч на Косаралі». Поезія «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись. І ждеш його того світу, мов матері діти. Чи можна поезію назвати пейзажною? Що таке пейзаж? Пейзаж, в широкому розумінні цього слова, це загальний вигляд якоїсь місцевості, це картина природи. Пейзаж у живописі – це картина або малюнок із зображенням краєвиду. Пейзаж в літературі – це опис природи, але пейзаж в літературі, опис природи в літературі відбувається з допомогою, здійснюється з допомогою слів. Опис, пейзаж у живописі здійснюється за допомогою пензля, фарби. Тобто фарба є основним інструментом художника, а слово є основним інструментом письменника, який створює пейзажні картини. Пейзаж може бути непорушний, тобто автор у творі зображує картини статичні, які не рухаються. І пейзаж може бути рухомий, тобто події від, не події, а картини міняються. Картини, картини природи міняються, як у фільмі. І е, можна стверджувати, що у поезії «За сонцем хмаронька пливе» пейзаж рухомий. За допомогою дієслів Шевченко творить живу картину. Хмаронька пливе, вона розстилає поле, вона зове сонце спатоньки, вона покриває його рожевою пеленою. Туман сивий розстилає тьму і оповиє душу тьмою німою. Читаємо уважно ще раз перші шість рядків вірша і думаємо, як же ж поводиться хмарка. Хмарка пливе, вона розстилає червоні поле, сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Хмарка поводиться як жива людина. Персоніфікація – це художній засіб, в основі якого лежить надання неживим предметам чи явищам природи людських якостей. Його ще називають уособлення або називають оживлення. Епітет – це художнє означення. І Тарас Шевченко у поезії «За сонцем хмаронька пливе» використовує майже всі епітети, які означають кольори. Червоні поле, рожева хмаронька, море синє, пелена рожева, суман, туман сивий і тьма німа. Поет використовує епітети, які позначають кольори, і ці епітети називаються кольористичні епітети. З якою метою Шевченко вживає ці епітети? Адже у кожній, у кожному етносі, в кожному народі кольори мають своє символічне значення. У нашому народі червоний колір означає життя, енергія, свобода, рух. Синій – ніжність, лагідність, сум, можливо, спокій. Рожевий колір – це колір юності, сподівання, надій. І чорний колір, відтінки сірого, сивого кольору – це трагізм, безнадія, навіть траур. Чи змінюється у творі кольорова палітра? Звичайно, що змінюється. Ми бачимо в першій частині Яскраві кольори, кольори життя, і друга частинка – кольори безнадії, туги, смутку. Тому ми можемо умовно поділити твір на дві частини. Перша частина – краса природи на короткий час заспокоює поета. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. У другій частині пейзаж змінюється, несе з собою темряву, яка гнітить душу поета, ліричного героя. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти. За допомогою яких слів автор передає настрій у першій частині вірша? Якщо ми прочитаємо перші три рядки, то бачимо, що автор використовує зменшувально-пестливі форми іменників – хмаронька, спатоньки. Далі Шевченко використовує порівняння, покриває пеленою рожевою, мов мати дитину. І останні рядки, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, це метафора. Тобто ми бачимо, що настрій, настрій тепла, настрій е, радості, настрій замилування природою, настрій якоїсь довіри автор передає за допомогою художніх засобів, порівняння, метафори, пестливих зменшувальних форм іменників. А у другій частині вірша «А туман, неначе ворог, закриває море, і ждеш його того світу, мов матері діти, з допомогою порівнянь, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу». З допомогою метафор автор передає настрій розпуки, настрій туги, настрій неспокою, настрій тривоги. Настрій тривоги. І тому е, з допомогою оцих художніх засобів ми можемо собі чіткіше уявити, які ж почуття, які емоції переживає ліричний герой. Ось Спробуємо відповісти на запитання, що ж переважає у творі опис природи чи змалювання внутрішнього стану героя? Як ставиться ліричний герой до того, що він бачить? Які відгуки в його душі викликають картини природи? Очам любо, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. І тьма, і тьмою німою, в другій частині, пише Шевченко, оповиє тобі душу. Тобто картини природи, зображені в поезії, співзвучні з настроями ліричного героя. Людина дуже тонко відчуває природу. Ліричний герой, спостерігаючи за небом, хмарами, вечірнім сонцем і морем, то милується спочатку, то відчуває тривогу, а потім вже навіть сповнюється надією. Тобто людина і природа – це єдине ціле. І ми не можемо навіть точної відповіді дати на питання, на запитання, що ж переважає, чи опис природи, чи внутрішній стан героя. Напевно, тут рівнозначно, тут на тлі природи, на фоні, на фоні природи відбувається зміна, на фоні зміни картин природи відбувається зміна внутрішнього стану героя. Ось перед нами хмаринка, хмаринка почуттів, хмаринка настроїв. Спробуємо скласти словничок настроїв ліричного героя, читаючи першу частину. Які почуття? Довіра, радість, неспокій, нудьга, повага, безпека, сором, подяка, ніжність, щастя, зневіра, сум, роздратування, збудження, тепло. Які слова можемо вибрати з цієї хмаринки для того, щоб описати настрій ліричного героя? На мою думку, це може бути радість, це може бути і довіра, захоплення і особливе душевне тепло, коли ліричний герой споглядає картинку, хмари, коли бачить хмаринку, сонце, море, то його охоплюють оці почуття. Це почуття, викликані красою сонця, красою неба, красою моря і красою хмаринок, які кличуть спати оце сонечко. Якщо ж ми з вами звернемо, вернемося до другої частини, то з хмаринки слів можемо, очевидно, вибрати такі слова, як сум, який охопив ліричного героя. Це може бути неспокій, Не знаєш, де дітись. Це тривога. І останні, читаючи останні рядки, і ждеш його того світу, мов матері діти, можеш зауважити, що тут з'являється вже якась надія. На що надія? Надія на те, що вечір буде, ніч буде не вічною. І ждеш його того світу, тобто світання, світанку, мов матері діти, це натяк на надію, натяк на сонце, яке знову вийде на небосхил, і туман розвіється. І розвіється туман в природі, і розвіється туман на душі. Продовжимо фразу на завершення. Мені було цікаво дізнатися. Я зрозумів, що мене здивувало. Було складно. Тепер я зможу. Я навчився.